Приїхав на риболовлю на жерлиці.
О, да.
Зараз буду пробувати.
Ну, скільки важить?
Ось, друзі, розклав уже жерлиці, ось живчик. Лунки пробурив, зараз буду ставити. Все переставляв жерлиці, ось перша, друга, третя, четверта моя і вон п'ята моя. Ось така. Лід сантиметрів шість. Зараз буду пробувати щось краснопірку якусь ловити. Або окуня.
А, клас.
Ось таку щуку витягнув тільки що. Вау. Супер просто. Покльовка. Так, ждем, ждем, ждем. Тільки ж, о, мотай, мотай, мотай. Мотай, мотай. Подождем чуть-чуть. Може, тато витягне, якщо встигне. Да, мотає трошки. По чуть-чуть мотає. Тож я ж і жду тебе. Перестало щось. Мотала тільки що. Все, все, не спіши, не спіши. Може, виплюнула чи що, тільки що мотала і перестала.
Ну, доставай.
Давай, знімай, папу.
Дьоргай. Дьоргай, дьоргай.
На. А ти знімаєш чи ні?
Да, снимаю, снимаю. Па окуляри.
На.
Та я ж снимаю, па. Наверно, все виплюнула. Ну, дьоргай, все може бути. За... Да, да, да. Дьоргай.
Конечно, є.
Є?
Як тягнути просто, да?
Да. Якщо дуже сильно тяне, відпускай чуть-чуть.
Ого.
Відпускай чуть-чуть. Порвати може. Да-да-да, по чуть-чуть відпускай. О.
Та ти що?
Давай, давай, давай.
Опа!
Клас.
Красота.
О, якраз і злетіла сразу.
Дивись сразу.
О, добре, що не глибоко ковтнула. Супер. Вітаю.
А ви яку бачили це вже?
Велика? Клас. Па... Нижче, нижче, щоб не впала, нижче, щоб не впала.
Не-не-не, я тримаю.
Отак.
Пускай.
Так, відпускаємо щучку.
Все, пливи. Пливи.
Пливи. Хе-хе. Класно.
Отаку треба вам.
Є знову.
Щас роботка, щас роботка. Ще тихо. Вона ж тут прям під нами, не ходи дуже.
Ага.
Так.
Ну, давай, щучка.
Давай, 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 тяни.
Ні, ні, вона має ковтнути, вона ж взагалі не крутить. Подожди, па. Так. І що вона не цей?
Попробуй.
Чекай, чекай. Так, зараз.
Резко.
Ні, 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 наоборот, зараз, подожди. Я попробую легенько, чи вона є. Е-е, вона вдарила і втекла. Нема, ні.
А, ну витягнути надо, да, по-любому.
Ага. Може. Ну, поняв? Клюнула. Ось, коротше, була покльовка. Вкрала живця щучка. Друзі, ще я пробую на мотиля ловити. Щось в мене вже другий рік не виходить. Щось я не можу зловити. Не виходить в мене щось. Ось дивіться, мотильок. Ніби все правильно. Він прикормив, чуть-чуть вже чотири місця поміняв. Щось ніде в мене не клює на цього мотилька. Зато досить добре в мене на жерлиці клює. Я от навіть це пробував на центрі, а зараз прямо під берегом. А! Піймав першого окунця на таку удочку зимню, стайку нашов. Ось такий малючок. Кайф. Дивіться, щас як вони клюють. Опускаю. А то там стайка, я так зрозумів, а то дергають постійно. Опускаємо. Так. Пра... Єсть. А, і зійшов прям під луночкою, бачили. Так, зараз ще має клюнути. Тако. Так. О, блін, був. Я хотів ляска відпустити. Та, ай, дергають.
Так. Угу. Ну, давайте, окуньки. Ось ще один клюнув такий. Їх там купа. Таких малючків. Ой. <laughs> Клас. Ще такий побільше вже трішки клюнув. Можна буде пробувати закинути на жерлиці. Такий о малючок. Покльовка. Фух. Мотає. Раз, два, три. Опа. Є. Ого. Ой-ой-ой, хороша. На мене йде. Так, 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 давай, давай, йди на мене, щучка. Ай-яй-яй, як утягує. Клас. Так, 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 так. Ай, потихонечку. Іди сюди, щучка. Я окуньків таскав маленьких, а тут щупака клюнула. Так, вже друга з цього місця.
Так, тут дядько ще судака був зловив на жерлицю. Може, в мене судачок. Але це щось точно хороше. Дивіться, як бореться. Вообще ні в яку не хоче йти. А в мене лесочка тоненька, я не хочу форсувати. Ладно, будемо боротися тоді з нею. Давай, давай, щучка, пошли, пошли до мене. Клас. Ой. Судак вроді. Та ну не вірю, якщо судак. Так. Та ну, ну не може бути, що судак. Якщо судак, це просто саме лучший, сама лучша моя рибалка буде. Йо-моє, не тянеться. Ай, ні, щучка. Ось така. Клас. Красунька. Друзі, вимкнулася камера, ось така ось щучка клюнула тільки що. Класно. Все, відпускаємо. Поплила. Сработка. Мотає. Есть. Ого. Хорошенька. На цю жерлицю я ще сьогодні не ловив. Хе-хе. Не дуже хочу тягнути, бо леска тоненька. Давай, йди сюди. Хороша.
Знімай.
Ага.
Там на баракуду скинеш?
Ось така. Конечно. Ось щучка, відпускаю. Давай, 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 давай.
Поплила. Все, друзі, завершую свою риболовлю. Вже збираюсь додому. Залишилося грам вісімсот-дев'ятсот живчика. Зараз будемо відпускати його. Весь живенький. Хай пливе. Щучка з'їсть. Вже перестало клювати, вже не клювало як годинку точно. Так, давайте. <laughs> Вони в шоці.